Друзі, всіх вітаю! В нас пройшов дощик життєдайний, повеселішали одразу мої колеуси. Зараз буду робити огляд невеличкий. Давно я їх не знімала. Ось тепер подивимося. Red Ruffles або Stunning по-іншому називається цей колеус. Він відноситься від таких крупнолисткових. Бачите, викинув стрілочку. Я в цьому році стрілочки прибирати, вичіпувати не буду. Хочу зібрати насіння і спробувати в наступному році знову сіяти своє насіннячко, якщо вистачить мене часу і бажання, тому що в цьому році насіння було, а бажання, ну, якось так склалося. Red Stunning. Так далі, тут в одному горщичку два ампельних сортика в мене росте. Це Duckfoot і, зараз згадаю, Трелін Бургунді. Ось. Міленьке листячко, але дуже-дуже красиве забарвлення. Такі мілашечки. Так, далі тут у мене сіянці конгів, я окремо зроблю огляд по ним. Це мій подарунковий колеус, він без назви в мене. До речі, друзі, вибачаюсь, деякі назви я позабувала, можливо. <laughs> Тому напишу, якщо побачу або згадаю, я напишу їхні назви. Васабі. Ну, васабі в цьому році так собі, але ж і погода для колеусів така не дуже, дуже жарко, пекуче сонце. Вони, звичайно, сонечко люблять, але, ну, не в такій кількості, так скажімо. Також ось є, подивіться, є стрілочки. Буде насіннячко. Дивимося далі. Ось цей колеус. Я зовсім забула, як називається. Знайду, підпишу. Дуже красивезний, просто дуже красивезний, неймовірний. Також велике листя і кущик такий моцненький. Так, золоті піски. Ось він ніяк не хоче в мене рости. Ось такий маленький, щось зупинився і... Але все одно дуже красиво. Хоч і малесенький кущик. Дивіться, який гарненький, жовто-зелений. Так, дивимось далі. Це у нас Japanese Giant. Також колеус з великим листям. Високорослий. Це, звичайно, вони поки що в мене не досягли ще того піку росту і краси своєї. Поки що тільки підростають. Japanese Giant.
Так, магія осені. Ну, магія осені — це, звичайно, щось, це дуже красиво, це завжди ошатно. Дуже цей сортик люблю, він завжди в мене в колекції. Ще одна краса красива, це, звичайно, Маріпоза. Маріпоза також такий моцний, високий сорт колеуса з великим листям і неймовірно красивим забарвленням. Так, далі у нас вельвет. Салатний з бордовою такою каймою. Бері смузі. Незвичайно яскравий, строкатий, кущик невеликий, компактний. Дуже подобається мені цей сорт. Красивий колеус. Аватар. Ну, аватару дісталося у той дощ. Я думаю, багато у кого пройшов цей дощ, так, на днях з градом. І ось цей град побив мені аватар, і залишилась від нього половина. І такий класичний сорт, також він практично у кожного колекціонера колеусів є. Дуже-дуже красивезного забарвлення. Дракоша. Дракоша — це просто любимка. Любима любимка, компактний кущик, середньорослий. Ось така краса. Такий крокодильчик. Крокодильчик-дракончик. Гранд-гранат. Колеус високорослий, велике листя. І в цьому році, це вперше, вже скільки років я його вирощую, вперше він дає насіння. В цьому році дуже темний, оксамитовий лист, дуже красивий колеус. Ельбрайто. Ну, Ельбрайто у нас це свято кольору, звичайно. Подивіться. І червоний, і жовтий, і зелений. Таке розмаїття кольорів виглядає дуже ошатно. Також всім раджу мати. Дуже красивий, він неначе букет квітів просто. Цей Ельбрайто.
Бунінбуш, ще одна любимка, компактний кущик, дуже розлогий, колір красивезний. Кінг Краб. Також в колекції назавжди. Сортик дуже красивий. Яскрава ось ця смужечка посередині. Ось такий крабик. Інферно. Ну, в цьому році інферно не вражає, чесно кажучи, тому що в затінку, ось бачите, він горить на сонці, тому що він сонце то любить, але не в такій кількості, не такий інтенсивний, як і в цьому році. Тому на сонці горить, в затінку ось такий бліденький, скажімо так. Мій інферно, немає оцього вау-ефекту, такого, неначе вогняного такого кольору. Седона. Ще одна помаранчева любимочка. Обожнюю просто всі оці помаранчеві колеуси, цей відтінок. Красиво. В цьому році немає в неї ось цих смужечок розводів чомусь. Ось трошки видно, можливо, але не такий, не дуже інтенсивний такий цей колір. Смужки. Пеле. Пеле – це класика, це завжди красиво, яскраво. Таке сонечко колеусове. Спайс Кейк. Розфарбовано, нереально. Ось такий візеруночок в сіточку в нього. Якось не дуже він яскравіший, якось на відео не дуже яскраво, можливо, якось зможу спіймати світло. Тому що, коли знімаєш колесо, також потрібно спіймати ось це світло, де покаже його. Ні, не хоче. Трошки, трошки темніший, ніж насправді він. Дуже красивий.
Це моя малявочка, макав. Я у відео показувала, в мене дві такі малявочки, макав і лавбьорд. Лавбьорд живе в будинку. Я, до речі, зніму окреме відео про колоси, які залишилися в будинку в мене жити. Розкажу потім чому. Марта. Красунька, також дуже подобається. Дивіться, як розмальована вона. Також їй щось не вистачає, не можу зрозуміти, чи світла, чи затінку. Якось в цьому році не дуже я їх розумію. Редхед. Червоний. Редхед у нас червоний, червоний, темний, оксамитовий лист. Красень. Кущ завжди наростає великий, дуже гарний. Так, що тут ще? Ось ще моя красунька, я забула, як називається. Напишу, якщо згадаю. Також компактний невеликий кущик. Дуже-дуже яскравий колір. І ще він сам кущиться, робила тільки одну прищіпку, і далі він сам нарощує цей кущик, як хризантема. Красивий, сам собі нарощує. Ну і монарх. Монарх поки що маленький, але насправді також відноситься до колеусів з великими листочками. Поки що не наросло. Ось бачите, цей такий материнський лист, ось він великий. Прищіпувала, тому поки що не відросли вони до свого розміру максимального. Також дуже ошатний, також вперше він дає насіннячко. Ну, друзі, ось такий получився у мене огляд. Так виглядають мої колоси. Всім дякую за увагу. До наступних відео будемо разом вирощувати красу.